URC Radio.
Всім привіт! Мене звати Олексій Павловський і це «Політичні тренди». Сьогодні важлива тема ухилянтів та депортації чоловіків зі Сполучених Штатів Америки. Сьогодні на прямому зв'язку зі мною Ігор Денисенко, це юрист, адвокат, який спеціалізується на військовому праві. Він нам дасть точне роз'яснення та ситуацію навколо депортації та кримінальних справ навколо ухилянтів. Пане Ігорю, я вас вітаю в ефірі, радий вас чути.
Вітаю, Олексій, радий бачити.
Хочу вам сказати основні теми сьогоднішнього дня. Перше – це тимчасове обмеження у праві виїзду за кордон. Це теми, які Верховна Рада сьогодні пропонує впровадити в Україні. Да? Перше – це тимчасове обмеження у праві виїзду за кордон, але вони на сьогодні і так працюють, тому я не розумію цієї тези, але тим не менше, йдемо далі. Друге – це тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом. Третє – це накладення арешту на фінансові рахунки у банках, електронних гаманцях тощо. Четверте, дуже чутлива тема, але вона є, це мобілізація жінок. Вона можлива, крім жінок, які закінчили медичні заклади чи то військову кафедру. Шосте, також важлива тема, важлива теза для тих, хто знаходиться у Сполучених Штатах Америки або Європі, це депортація з Америки та Європи чоловіків призивного віку. Ми чуємо це дуже часто з уст наших чиновників, навіть послів, що таке можливо, і вони хочуть таке впроваджувати. І сьоме, що загрожує чоловікам, які виїхали під час війни, але перед тим, як виїхати, вони не отримували повістки. Тобто, чи буде на них заведена кримінальна справа, чи не буде. Почнемо, пане Ігорю, з першого питання. Тимчасове обмеження у праві виїзду за кордон. Роз'ясніть мені, будь ласка, чому ця теза взагалі існує, тому що на сьогоднішній день і так не можна чоловікам виїжджати за кордон, чоловікам призивного віку.
Так, дійсно, на сьогоднішній день чоловікам призовного віку не можна і так залишати територію України, і діють тільки ці обмеження. В принципі, по факту ніяких інших обмежень на даний час на законодавчому рівні немає. Те, що обговорюється в законопроекті, це інше питання, але це тільки обговорення поки що. Тому, в принципі, на сьогоднішній день, якщо людина має підстави для виїзду за кордон законні, згідно статті 23 закону про мобілізацію, то вона може спокійно виїжджати за кордон і, тим не менше, немає ніякої заборони. До інших чоловіків, які Призовного віку, яким до 60 років, так, у них є заборони, якщо вони придатні до військової служби і в них немає відсрочки.
Угу. Тобто, правильно я зрозумів, чоловіки, які мають там військовий квиток від ТЦК, або інвалідність, або батьки трьох або більше дітей, да, вони мають право на безперешкодний виїзд за кордон, або інваліди.
Так, мають право, але останнім часом пішла така тенденція, що обов'язково, навіть якщо особа, беремо до прикладу, яка має трьох неповнолітніх дітей, має все рівно з'явитись до ТЦК для надання своїх облікових даних, надати таку заяву про право на відсрочку, отримати відсрочку, і після цієї відмітки в тимчасовому посвідченні обов'язковому квитку вона може перетинати кордон, дійсно.
Угу. Українська бюрократія, я бачу, прямо набирає обертів. Тепер ще до ТЦК треба з'їздити, отримати якісь довідки. Окей, рухаємося далі. Теза номер 2 – це тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом. Сьогодні Верховна Рада обговорює такі нюанси, такі обмеження для тих, хто не приїжджає, наскільки я зрозумів, до ТЦК та не проходить комісію, придатний чи непридатний. Чи, пане Ігорю, чи можливе таке обмеження у праві керування транспортними засобами?
Ну, дійсно, така поправка була до законопроекту. Дійсно, це обговорювали. Із інформаційних новин, які ми читаємо, можна це бачити, але я вважаю, що на даний момент такої заборони немає, і я вважаю, що, в принципі, її не буде.
Угу.
Тому, в принципі, да.
Тобто це все балачки. Тому що, знаєте, я реально також не розумію, ну як ви хочете обмежити право керування транспортним засобом, якщо там для більшості чоловіків це є спосіб заробітку грошей. Ми розуміємо, що в Україні зараз складається економічна ситуація не дуже гарна, скажімо так, і багато хто там навіть підтаксовує десь або якимось перевезеннями займається. І ця теза для мене, ну, дуже, дуже дивно виглядає. Це, мені здається, і вона порушує Конституцію в першу чергу, але наші депутати, вони не всі читали Конституцію, тому це таке велике питання. Окей, номер 3, теза номер 3. Накладення арешту на фінансові рахунки у банках, електронних гаманцях тощо. Сьогодні також йде обговорення, чи можливо таке, пане Ігорю, чи ні?
Ну, на даний час такої заборони немає. На даний час це тільки обговорення, знову ж таки, в законопроекті 4195 поправок.
А навіщо стільки їх багато? Ну, навіщо це робиться?
Ну, кожен депутат вніс свої поправки, які рахує за потрібними, але деякі на даний час із засобів масової інформації відомо, що деякі депутати, які подали поправки, вони зараз їх не відстоюють, тому їх буде набагато менше. Це те, що нам відомо. А в принципі, ну, поки що немає такої дії, я думаю, що також такого не буде.
Угу.
Тому що це, по факту, це вплине на економіку держави і суттєво.
100%. Я також не розумію, ну, якщо ви хочете арешт на фінансові рахунки, тобто людина, яка навіть за кордоном перераховує гроші, які заробила своїм трудом своїй сім'ї там, або батькам України.
Навіть донати, ті самі донати, так? Особи, які
Та, ті самі донати, 100%. Ну, як це робити? Та.
працюють, вони донатять, да, і якби заблокувати рахунок, це автоматично позбавити можливість донатити особі, яка донатила. Тому я думаю, що це абсурдне рішення.
Угу.
Ну, про це говорять, як у нас кажуть, інформаційний простір, аби роздути. Хтось сказав, хтось підхватив і пішло-поїхало. На сьогоднішній день такої заборони немає, тому, ну, як буде, будемо обговорювати. На даний час такого немає.
Так, бачите, народні обранці, вони говорять просто те, що вони думають, але не думають про наслідки. Окей, рухаємося далі. Дуже чутлива тема сьогоднішньої розмови – це мобілізація жінок. Чи можливо вона у майбутньому, ну, звісно, крім жінок, які закінчили медичні заклади чи то військову кафедру. Тобто, наскільки я сьогодні розумію, навіть ті жінки, які закінчили військову кафедру і вони є військовозобов'язаними, вони безперешкодно можуть виїжджати за кордон, за Україну. І навіть ті жінки, які закінчили медичні заклади. Чи обговорюється сьогодні тема мобілізації жінок, чи можлива вона у майбутньому?
На сьогоднішній день немає обов'язкової мобілізації жінок. Є така практика, що особи, які мають медичну освіту жіночої статі, так, вони повинні стати на облік, надати свої облікові дані для інформативного характеру, для ТЦК. Але загалом такого не обговорюється. Тобто я рахую, що на сьогоднішній день, якщо будуть якісь по новому законопроекту критерії щодо там накладення арешту на рахунку і таке інше, да, якщо ми не станемо на облік, і якщо і жінок обов'язково мобілізувати, то це трохи, не трохи, це суттєво вплине на економіку країни, тому що багато чоловіків зараз, у зв'язку з тим, що вони почули, що будуть блокувати рахунки, блокувати можливість керування транспортним засобом, вони переписали майно на своїх жінок. Вони переписали не тільки майно, але й бізнес.
Угу.
Тобто, по факту, бізнесом керують чоловіки, але документально керують жінки. Якщо цю норму застосовувати й до жінок, то виходить, що бізнес будуть, знову ж таки, записувати на осіб 60 і старше по віку, так, на своїх батьків, там, на бабушок, дідушок і на дітей, на тих, хто ще не підпадає мобілізаційного віку. У нас мобілізаційний вік зараз 27 років, хочуть зробити з 25. Тобто з 18 до 25 особи у нас будуть такі, які будуть мати бізнес по факту. Да? Це вплине на економіку? Звісно, вплине. Тому я рахую, що на даний час, в принципі, таку норму не розглядають. Про це хтось говорив, так, але щоб прям суттєво розглядати обов'язкову мобілізацію жінок, на даний момент цього немає.
Угу.
Чому я цю тему піднімаю? Бо дійсно деякі народні обранці та народний депутат Безлуга, вона говорить про мобілізацію жінок і наводить у приклад мобілізацію в Ізраїлі. Да? Ми побачили, що як терористи напали на незалежну країну Ізраїль, ми бачимо, що там мобілізували повністю всіх людей, і вони відбили цю атаку. Тобто, ну, логічне питання, чому у нас в Україні жінки не мобілізуються? Ми ж не говоримо про лінію фронту, та, щоб там стріляти або кидати гранати. Ми говоримо про там робота в тилу, забезпечення, документообіг якийсь. Ну, багато є професій, де можна себе використовувати, але навіть якщо жінки сьогодні закінчили військову кафедру, да, отримали вищу освіту, звання якесь там сержант або хто, все одно вони можуть безперешкодно виїжджати за кордону, і це також питання. Ну, тобто, це окей, я теж не дуже за те, щоб жінки обов'язково були мобілізованими, але якщо ми вже за вільні права, за там права жінок та чоловіків, ну, треба переглядати це питання. Ну, як на мене, це суб'єктивно. Окей, рухаємося далі. Це зараз буду підіймати дуже-дуже чутливу та дуже важливу тему. Це депортація чоловіків зі Сполучених Штатів Америки та Європи, чоловіків саме призивного віку. Чи можлива така ініціатива у майбутньому, чи це тільки балачки, як завжди?
Поки що такого немає. В норм чинного законодавства також не передбачена депортація осіб у зв'язку з тим, що вони не надали облікові дані і не стали на військовий облік в ТЦК. Тобто на сьогоднішній день ця норма не діє. Це знов-таки інформаційне поле, яке роздуває ситуацію, що особи, щоб вони переживали, мабуть, я не знаю, навіщо це робиться, але взагалі такої норми немає. Щодо нового законопроекту, чи буде воно там чи ні, це ми вже побачимо згодом, тому що зараз дуже тяжко про це говорити. На сьогоднішній день розглянуто близько 700 поправок, це з останньої інформації, яка була в соціальних мережах.
Угу.
Тобто там ще близько 3000 поправок, як воно буде далі, ми побачимо. Але я вважаю, що ніякої депортації не буде. Це може бути тільки тоді, коли буде критична ситуація і, не дай Боже, Росія піде далі по фронту і у нас будуть дуже великі проблеми. Тоді, можливо, світ буде приймати вже якісь такі загальні рішення, що треба буде щось робити, щоб стримати ворога і стримати російську агресію.
Радикальні рішення, так.
Тоді так, я вважаю, що, можливо, це буде, але ми сподіваємося, що до цього не дійде.
І в мене таке невеличке уточнення. Да? Сьогодні ми бачимо, що державний регулятор робить всі якісь такі дії, щоб чоловіки приїжджали в Україну. Я не маю на увазі це обмеження на продовження закордонного паспорту, який закінчується. Та, якщо там треба йти в консульство без квиточечка, без документу від ТЦК, цього зробити неможливо. Тобто, якщо чоловік знаходиться за кордоном, в нього закінчується просто банально паспорт, срок дії цього паспорту, він не може його просто фізично продовжити, якщо в нього немає ніякого документу. Тобто я вважаю, знову-таки, це суб'єктивно, що ця історія – це такий маленький механізм для того, аби чоловіки поверталися. І це стосується накладення арешту, тобто такі тези заходять да, в суспільний простір, в суспільне обговорення, потім продовження паспорту та унеможливлює. Там, наскільки я знаю, що вже такі негласні домовленості з консулами та посольствами йдуть. І тобто крок за кроком, але Україна йде до того, щоб чоловіків вимушено повертати в Україну. Суб'єктивна ваша думка, що ви думаєте про це? Суб'єктивно.
Я думаю, що в будь-якому випадку, те, що мені відомо на сьогоднішній день, що без проблем зараз продовжують закордонні паспорти за кордоном для тих, хто там перебуває, в принципі, якщо це не продовжувати цю дію і примусово чоловіків зараз забирати з Європи, з Америки, да, назад в Україну, вони ж автоматично можуть відмовитись від громадянства України. Просто подати заяву і відмовитись, так? А кому це потрібно? Чи вигідно це Україні? Звичайно, що ні. Чи вигідно це нашому населенню? Звичайно, що ні. Багато людей, які виїхали за кордон, вони донатять. Багато людей, якби, говорять про цю проблему, що в Україні є дійсно така проблема. Дуже багато людей ще до повномасштабного вторгнення взагалі не цікавились питанням, що відбувається в Донецькій і Луганській області, так? Ми про це почали говорити після повномасштабного вторгнення, на жаль.
100%.
Тому така сама ситуація в світі. Європа, Америка, яке їм діло по факту звичайним громадянам до України, які навіть не знають, де знаходиться, яка столиця України, так, якщо запитати.
100%, 100%, так. І я хочу доповнити, що...
Тому, в принципі, я за те, щоб навпаки підтримувати таких громадян.
Так.
Якщо у них є можливість виїхати, якщо вони переживають за своє життя, за життя своїх дітей, своєї жінки, да, вони вивезли. Дуже багато, давай говорити про те, що дуже багато чоловіків повернулося, коли почалось повномасштабне вторгнення, і стояли в чергах до ТЦК. І дуже багато людей зараз воює, віддали вже своє життя. Тому, в принципі, ну, моя така суб'єктивна думка, що це розмови. Єдине, що я бачу по новому законопроекту, так, це буде більше штраф. Зараз штраф, можна сказати, в умовно тисячі гривень, да? Можливо, він буде 10-20 тисяч гривень, да, за те, що не став на військовий облік, не надав облікові дані. Тобто таке ми можемо розглядати по факту. Інших якихось обтяжень або те, що можуть когось депортувати з іншої країни в Україну, я рахую, якщо людина не скоїла тяжкий або особливо тяжкий злочин, їй це не, ну, взагалі це питання навіть розглядатися не буде.
Угу. Тобто переживати людям, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки або Європі, не варто.
Тому я думаю, ні, не треба. Ні, ні. Ні, треба влаштовувати своє життя, планувати майбутнє, бажано, звичайно, в Україні, тому що ми сподіваємося, що війна закінчиться, так, максимально донатити. І я думаю, менше панікувати, тому що паніка, вона пригнічує наш стан і загалом, да? Тобто вона розділяє нас як націю, як українців.
100%.
Я рахую, що на даний час просто не треба панікувати. У нас є всі закони на офіційному сайті Верховної Ради, і всі законопроекти подані. Законопроект – це не закон. Є дуже дивні законопроекти на сайті Верховної Ради. Є такі, що навіть не розглядаються, тому що це абсурдно.
Так.
Тобто любий народний депутат може на сьогоднішній день його подати. Навіть ми з тобою, Олексій, можемо взяти, написати свій законопроект, подати на розгляд депутатам Верховної Ради, да? А вони от приймуть за рішення, там, подавати його далі чи не подавати. Тому,
Та ми все це розуміємо, що реально
в принципі, це все балачки, нема чого хвилюватися. Якщо особа виїхала законно, до неї не було ніяких питань, ну, не стала вона тоді на облік, ну, в принципі, да, але немає такої зараз кримінальної відповідальності за те, що особа не стала на військовий облік. В майбутньому, якщо та кримінальна відповідальність буде, вона законно діє в часі, у нас є Конституція і це передбачено. Тому таким особам, які виїхали, перебувають за кордоном, їм немає чого хвилюватися.
100%. Окей.
Нехай спокійно, да.
Пане Ігорю, у нас ефірний час підходить до кінця, і у мене останнє до вас питання. Що загрожує чоловікам, які виїхали під час війни за кордон, але до цього, як вони виїхали, вони не отримали не повістку, не служили в армії, тобто до військової справи вони не дотичні. Що їм загрожує на сьогодні?
Адміністративний штраф, тому що всі громадяни зобов'язані стати на військовий облік, перебувати в ньому і надавати свої облікові дані, навіть у разі їх зміни. Тобто це може бути народження дитини, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розірвання шлюбу і таке інше, про роботу так само.
Угу.
Тому, в принципі, на сьогоднішній день це тільки адміністративна відповідальність у розмірі невеликого штрафу. Але ж я повторюсь, якщо змінять нові поправки, внесуть до законопроекту, так, і взагалі змінять закон, то там відповідальність адміністративна вже буде в рази вища в плані грошовому еквіваленті.
Угу.
Тобто це вже буде не тисяча, це вже буде 10 тисяч, 20 тисяч. І я думаю, що особа все рівно рано чи пізно він приїде в Україну, так?
А якщо, пане Ігорю, уточнення, а якщо чоловік закінчив військову кафедру, та, в університеті, там, в інституті, закінчив військову кафедру і він виїхав під час повномасштабного вторгнення, чи можливо якісь санкції до такого чоловіка?
І йому треба військовий. Та сама адміністративна відповідальність не більше. Немає зобов'язань особи, яка закінчила військову кафедру, з'явитися в індивідуальному порядку до військової служби. Якщо вона не з'явиться, буде нести за це кримінальну відповідальність.
Ага. Угу.
Тобто вона приравнюється до інших. Просто ця особа буде як офіцер запасу, а не як рядовий.
Угу.
В принципі, тільки адміністративна відповідальність. Всі рівні перед законом.
Слухайте, ну ви трошки дали таку пігулку заспокійливого. Я хочу підсумувати нашу розмову з паном Ігорем. Перше, це тимчасове обмеження у праві виїзду за кордон. Воно на сьогодні діє, тому ця теза вона не є дотична. Друга теза – це тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом. Пане Ігорю говорить, що це просто балачки, обговорення таких якось предметних.
Да, це більше обговорення, да, нового законопроекту. Тобто воно є по факту, це обговорення, і воно на законодавчому рівні є як законопроектом, так?
Угу.
Але воно не є законом. І не факт, що це буде законом.
Так, ще поки. Тобто не факт. Окей. Наступна теза – це накладення арешту на фінансові рахунки у банках, електронних гаманцях тощо. Пане Ігоре говорить, що це також є в законопроекті, але чи реалізується воно невідомо, і він правильно наголосив на тому, що а як людині потім донатити, якщо їй заблокують банківський рахунок? Це також велике питання, і мені здається, що вам, пане Ігорю, треба їхати в Верховну Раду і тим, хто подає ці норми в законопроекти, трошки пояснити ситуацію з простонароддя, скажімо так. Потім наступне чутлива тема – це мобілізація жінок. Чи можлива вона, крім жінок, які закінчили медичні заклади чи то військову кафедру? На сьогоднішній день пане Ігорю наголошує на тому, що нема такої законодавчої ініціативи, і в майбутньому, у найближчому майбутньому це не розглядається, тому це питання також на сьогоднішній день відпадає. Але народний депутат пані Безугла цю тему піднімає, але вона дуже багато тем піднімає, і які вони не є дотичними до взагалі до процвітання України та Збройних сил України. Наступне – це депортація чоловіків з Європи та Сполучених Штатів Америки, чоловіків саме призивного віку. На сьогоднішній день, знову-таки, пане Ігоря говорить про те, що неможливо це. Чому? Тому що це порушення прав людини, і країни, в яких знаходяться ці чоловіки, вони не підуть на це, тому що це, ну, дійсно суперечить всім конституціям, які є у цих державах, де вони знаходяться. Наступне – це що загрожує чоловікам, які виїхали під час війни і не отримали повісток. Тобто, якщо людина виїхала під час війни, і вона чоловік, і вона призивного віку, що їй загрожує? Це загрожує тільки адміністративний невеликий штраф. Але пане Ігор Денисенко наголошує на тому, що є в законопроектах, майже у всіх законопроектах про мобілізацію, є підняття цього самого адміністративного штрафу, і на яку суму поки що невідомо, але це вже буде десятки тисяч гривень.
Якщо я правильно підсумував і вам поки що немає що додати, пане Ігорю, тоді я пропоную вам зустрітися в наступний раз та обговорювати політичні тренди в Україні та усьому світу в ефірі URC Radio. З вами був Олексій Павловський та юрист, адвокат, спеціаліст у галузі військового права Ігор Денисенко. Ми обговорювали ці чутливі теми і до нових зустрічей. Дякую вам, пане Ігорю. Хай вам щастить.
Дякую вам. Да, до побачення.
URC Radio.